Мам, мам, а диви, я своєї тарілочки їм. Бач, вже доїдаю. Бач, а є в нас добавка, дай мені добавки, я ще хочу. Бач, який у тебе розумний котик, я їм зі своєї мисочки. Ха-ха, прийшла, да? Тепер дивись, ота чорна хуйня, блядь, е, їсть твої піроженки, а ти мені не вірила, що воно по столу лазить. Бач, це він, це він, я тобі зразу казав, що це він по столах лазить. Ти могла б його приділити по чорній шерсті, блядь. Але ні, ти не віриш, ти кажеш, він на це не здатен. Бачиш, тепер на свої очі побачила здатен. А я тебе розумашка, а я їм зі своєї тарілочки, бач? Хе-хе. Все, це ти собі до ранкової кави залишила, да? Ха, тепер кави не буде, чи ти будеш їсти з його слюнями? Хе-хе. А воно, бачиш, сидить собі там, облизується, думав, що ти не засічеш. Хе-хе. Бачиш? А зло має бути що? Зло має бути наказано. Дай цьом, цьом, отак, да, пойдет. Я в тебе хальосі, хлопці, хальосі. А тепер це зло давай роби щось з ним. Щось роби. Чо ти? Давай по сраці, давай в дітдом. Як не існує дітдомів. На село його, там дітдом. Я тобі кажу. Давай. Там хто перший урве, той і з'їсть, а не буду тут лазити, піроженки хлітати. А що це ти? Мені даєш? Ти думаєш, що я ображений, я теж хочу. Фу, бля, якась хімоза, я не буду цю хімозу їсти. Кокс, дожирай свою хімозу, блядь, може, обригаєшся. <laughs> Як на село не відправить, то хоч здохнеш від цієї хімії. <laughs> Мам, дай мені смаколика мого улюбленого такого з сиром і з беконом, дай, будь ласка, дай.